Всім вітання! Як бачите, велика в мене кастрюлька на плиті, дванадцять літрів. Спала ж уже ця спека, ось в літній кухні готую сік і тут буде кетчуп. Як ми готуємо? Зверніть увагу, достатньо густа маса. Це тільки перебиті блендером помідорки в кастрюлі. Тут шестилітрова кастрюля, а то велика дванадцятилітрова. Що я зробила? Я ось так занурила друшлачок у ці томатики, і ось цей сік, усе, що тут утворився у нас в друшлачку або в ситечку, я його вичерпала і е, просто окремо там і закрию. Ось зараз покажу, скільки в нас вийшло. Ось така, десь два літри точно вийшло цього соку. Ось так ми його вичерпуємо. Вичерпуємо, ви знаєте, його теж закрити взимку, він смачно, ну, буде смакувати. Виливати його зовсім не потрібно. Тепер ось цей, цю масу, що в нас вже утворилася, яку ми перебили блендером, після того, як дістали цей сік, я беру, беру півлітрову баночку, ось так тепер ми цю густоту набираємо, виливаю в ситочко, це вже я показувала такий процес, виливаю в ситочко, зараз однією рукою незручно, і просто ось так дном баночки дуже зручно перетирається. Перетираються томати для того, щоб е, у нас кетчуп чи сік був без зерняток і без шкорі, шкоріночок, без шкурочок. Так буде набагато краще у нас смакувати. Ну, звичайно, я не буду вам показувати, поки я буду перебивати все це, перетирати сік, але доволі це буде швидко. Ось за п'ять хвилин ось цю кастрюльку я її перетру. Після того, як ми перетерли, я знову його поверну в цю алюмінієву кастрюлечку, тому що в емалірований воно буде підгоряти, може підгоріти, можна спортити, зіпсувати, вибачте, кастрюльку. Після того, як ми цей томат уже перетерли, кладемо в кастрюльку на п'ять літрів томатів, ну, бажано кілограм цибульки додати. Хто хоче, можете довільно собі дати пропорцію. Додаємо цибулю, і щоб воно ще з цибулькою покипіло хвилин двадцять, не більше, достатньо, навіть можна п'ятнадцять, як вам буде. І в кінці додаємо сіль, і сіллю дуже акуратненько, щоб ви її не пересолили, тому що солі тут зовсім небагато потрібно. І ще додаємо корицю. Кориця також йде за смаком. Ну, наприклад, на е, таку кількість, як п'ять літрів, вибачте, п'ять кілограмів томатів, кілограм цибулі, Столова ложка солі і буде дві ложки, можна трошки додати більше, це буде кориці. І ви отримаєте дуже-дуже смачний кетчуп. Ось такий дуже легенький, дуже простий і швидкий приготування кетчупу, де не потрібно томати довго уварювати по півтори години. Знаю, був такий рецепт, що там півтори години, годину потрібно було томат уварювати. А так, зараз я вам е, візьму ложечку і покажу. Дивіться, навіть коли ми ще його і не перетерли, який він уже густенький. Так? Ось. Дуже смачно, повірте, кетчуп цей нічим не уступає магазинному. Е, уже готую так декілька років. Дуже-дуже смачно. Е, з магазинним не зрівняти. Магазинні кетчупи чи соуси взагалі не можу їсти, тому що відчуваються там і домішки, якісь і крохмал, чи що там, ну і тим більше і консерванти. А це свій натуральний прекрасний продукт. І два роки ви можете його навіть зберігати. Закатали кришечками і просто у кімнаті може стояти. Все ось так. Користуйтесь чудовим рецептом, готуйте, тому що це ваше здоров'ячко. Влітку потрудимось, але будемо взимку мати смачну їжу. І ще й до того, звісно, вона буде здоровою. До побачення! Дякую всім за перегляд.